Телеканал НТА продовжує знайомити вас із львівськими бригадами, які захищають Україну на передовій. І сьогодні розкажемо про подвиги, історію та символіку 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ.
Війна – це робота. І перемагає там той, хто цю роботу виконує краще.
Ми сюди не прибули для того, щоб загинути. Ми прибули для того, щоб захищати. А захищати можуть тільки живі.
Головне бажання. Головне бажання. Якщо є бажання в людини, то вона може все.
Військові 103-ї бригади ТРО точно можуть все. На початку вересня торік вони разом із Нацгвардією звільнили Озерне – стратегічне село біля Слов'янська, з якого відкривається шлях на залізничний вузол у Лимані.
Звільняємо нашу землю клаптик за клаптиком, село за селом. За нами перемога. Слава Україні! Героям слава!
Вже за кілька тижнів, 17 вересня, в межах контрнаступу на Лиман, львівські тероборонівці також разом з іншими військовими повернули під український стяг Діброву, а 30 вересня деокупували Ямпіль, який російська армія захопила у квітні 2022-го.
Присвячується нашому командиру і нашому побратиму, які загинули під час взяття штурмом Ямпіль. Це для вас ми вішаємо.
Герої не вмирають.
Згодом бійці 103-ї бригади розповіли подробиці звільнення Ямполя.
Саме з цього напрямку ми зайшли своєю групою в місто Ямпіль, і на цьому перехресті розпочався перший бій.
Тут українських військових чекав взвод снайперів, рота вагнерівців, так звані терористи з псевдореспублік ЛНР та ДНР, кажуть українські захисники.
Розрахунок був попередній, що їх тут до 100 чоловік. По факту їх тут був батальйон.
Ми вийшли з боєм в сектор, який я прикривав. Ми забрали побратимів, ми втратили трьох осіб. По нас гатило все. Гради, танки, 120-й міномет, снайпера. Все гатило в тому будинку. Чесно кажучи, відверто, ніхто з нас не думав, що ми вийдемо звідти.
Військові розповідають, щиру вдячність вони побачили у дитячих очах. Малеча дякувала, невміло розмовляла українською, але намагалася.
То з них показував ось такий знак, типу, ну це серце тайло. Я думаю, блін, от для того ми і робимо ту роботу.
Коли діти зустрічають тебе синьо-жовтим прапорцем, з нашим знаком розпізнавання, це дуже, дуже трогательно. Це Ну, звичайно, що вселяє віру.
Також восени під час харківського контрнаступу розвідка 103-ї окремої бригади сил ТРО захопила російський бойовий танк. Бронетехніка потребувала ремонту, але львівських тероборонівців це не злякало. Вони відновили машину і взяли її собі для озброєння. Танковому ремеслу екіпаж вчився сам.
Готовий? Вогонь!
Тобто ми не були професійними там танкістами, ніхто навіть близько до танка не підходив. Ну, вийшло так, що війна внесла свої поправки і зараз приходиться займатися цією справою.
Бійці бригади неодноразово отримували високі державні нагороди за досягнення перед Україною. Зокрема, президент відзначив військовослужбовців за звільнення Ямполя. А в жовтні цьогоріч гарант відвідав 103-ю бригаду ТРО на Куп'янсько-Лиманському напрямку.
Дозвольте вам подарувати наш шеврон.
Дуже дякую.
Наш шеврон. І підписати нам прапор.
Бригада виконує бойові завдання на фронті понад півтора року, з квітня 2022-го. Саме ж управління 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони сформували 27 червня 2018-го спільною директивою Міноборони та Генштабу ЗСУ. Бригада перебуває у складі регіонального управління «Захід» сил ТРО. Символіка бригади відображає її горду історію. Нарукавний знак у вигляді геральдичного щита з блакитною зубчатою главою та оздоблений блакитним кантом. Центральним елементом емблеми є золотий коронований лев, символ Львова та Львівщини, де дислокується бригада. Й ідеальний боєць служить в батальйоні саме 103-ї, каже командир Таймир.
Це звичайний наш український військовослужбовець. Тому що це людина мотивована, яка хоче захищати свою батьківщину, яка захищає, яка розуміє, що Львівська область – це там, де він, а не там, де безпосередньо адміністративна межа.
Ну, ми кажемо про результат. А результат – це звільнення нашої землі. Можливо, не всім потрібно знати, якою ціною це достигається. Але повірте, це дуже висока ціна. Нам не соромно. Особливо не соромно буде повернутися на захід України.
Ми, львів'яни, точно маємо ким пишатися і кому дякувати за оборону України, за звільнення наших територій. Й повинні робити все для того, щоб військовим було не соромно за нас. Нагадаю, що ця серія матеріалів присвячена бригадам з Львівщини. У минулих випусках ми розповідали про дві легендарні бригади – 24-ту окрему механізовану та 80-ту окрему десантно-штурмову. Сюжети про них ви можете знайти під цим відео. Марта Занюк та Богдан Павлечко, телеканал НТА.